Друзья, приветствую всех на канале. Сегодня НАБУ и САП опубликовала, выписала підозру Герману Галущенко і опублікувала на своєму сайті. Зараз я все це зачитаю. Информацию о том, как работала вообще схема, в чем обвиняется Герман Галущенко и как это все работало. Вот. Ну, и в конце видео скажу два слова буквально от нашего информационного агентства, как надо инвестировать деньги и куда их лучше проинвестировать. Совет от нас. <clears throat> Вот, поэтому давайте я вам зачитаю официальную информацию, то есть сделаю акцент. Официальная информация сайта НАБУ и САП. Вот, то есть, да, в последнее время у нас сейчас, ну, то есть не телеграм-каналы, не YouTube-каналы, а это именно официальная информация. То есть то, о чем, ну, все чиновники говорят, что используйте только официальную информацию. Вот в данном случае официальная информация. Итак, НАБУ і САП розширили коло підозрюваних у справі Мідас. На відмиванні коштів та участі у злочинній організації викрили колишнього міністра енергетики 21-25 років. Нагадаю, мова йде про Германа Галущенка. За даними слідства, схема. У лютому 2021 року на острові Ангілья, самоврядна заморська територія Великої Британії, за ініціативи учасників злочинної організації, викритої НАБУ і САП у листопаді 2025 року, було зареєстровано фонд, який мав залучити близько 100 мільйонів доларів інвестицій, інвестицій в лапках. Фонд очолив давній знайомий учасників злочинної організації, громадянин Сейшельських островів та Сент-Кітс і Невіс, це Карибський басейн, який на професійній основі надавав послуги з відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Серед інвесторів фонду була і родина підозрюваного, нагадаю, родина Германа Галущенка. <clears throat> З метою приховання його участі на Маршалових островах створили дві компанії, інтегровані у структуру трасту, зареєстрованого у Сент-Кітс і Невісі. Бенефіціарами компаній оформили колишню дружину та чотирьох дітей високопосадовця Галущенка. Ці компанії стали інвесторами фонду шляхом купівлі його акцій, а учасники злочинної організації в інтересах підозрюваного почали перераховувати кошти на рахунки фонду, відкриті у трьох швейцарських банках. Здобуті в Україні та за процедурою міжнародного співробітництва з компетентними органами низки країн матеріали свідчать, що у період перебування підозрюваного на посаді через його довірену особу, відому як Рокет, злочинна організація отримала понад 112 мільйонів готівкою, 112 мільйонів доларів готівкою від протиправної діяльності в енергетичному секторі. Ці кошти легалізували через різні фінансові інструменти, зокрема криптовалюту та інвестування у фонд.
Ну, інвестування НАБУ зазначає в лапках. Наразі встановлено, що на рахунки фонду, якими розпоряджалася родина підозрюваного, перерахували понад 7,4 мільйони доларів. Ще понад 1,3 мільйона швейцарських франків та 2,4 мільйонів євро видали готівкою та перерахували родині напряму в Швейцарії. Частину цих коштів витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії та розмістили на рахунках колишньої дружини. Решту поклали на депозит, від якого родина високопосадовця отримувала додатковий дохід та витрачала його на власні потреби. 15 лютого 2026 року при спробі покинути територію України колишнього високопосадовця, ну, Германа Галущенка, затримали детективи НАБУ. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 255, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Зазначає НАБУ, слідство триває. В межах розслідування вказаних фактів НАБУ співпрацює з 15 країнами світу. Ну і маленьке застереження, що відповідно до частини 1 статті Конституції 62 особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ну, до речі, наше агентство також на останньому абзаці робить наголос, оскільки це ще не доведено, тому є такі виписана підозра, але це ще не доведено і ще буде тривати, ну, певний процес буде відбуватися, тому ми даємо просто все це як факт, інформацію офіційну від НАБУ <clears throat> і САП. Це офіційна інформація. Ну, а два слова скажу уже от нашего агентства. Друзья, лучше, чем непонятно, куда инвестировать, непонятно, чем заниматься, ну, в данном случае, да, в том числе и в данном случае, мы предлагаем вам проинвестировать, вам, вашим знакомым в медиа, в digital медиа, в наше агентство, конкретно в наше Уран-238, для создания средств массовой информации, ну, международного масштаба. То есть это будут инвестиции, которые дадут свои плоды, которые будут законные, с которых будут уплачены все налоги. А вот будет создана отличная команда, студия, представительство в разных странах мира и так далее. Вот. И не надо будет ни вам, ни вашим друзьям, ни одному инвестору где-то прятаться от НАБУ, САП, убегать, покидать территорию там, то ли Европы, то ли Америки, то ли в данном случае Украины. У вас в вашем распоряжении будет отличный медиабизнес, вот, который будет работать тоже отлично. Поэтому для того, чтобы избежать вот таких вот ситуаций, отличный есть способ инвестирования. Это законно, честно проинвестировать в наше информационное агентство.